Вітаю! Це «Маркер подій», мене звати Роман Гурський. Сьогодні нашим гостем є Valeriy Romanenko, експерт з авіації та провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Слава Україні!
Героям слава!
Власне, будемо говорити про нещодавні такі перемоги в повітрі, які мала Україна. Ми збили шість літаків протягом трьох чи чотирьох днів, шість ворожих, власне, літаків. І перше питання, чому це сталося? Тобто, з чим пов'язане таке покращення показників, якщо це можна сказати? Тобто, у нас є якісь нові засоби, нова тактика, стратегія, чи просто росіяни стали надто нахабними?
Ну, тут два варіанти. Перше, росіяни стали більш нахабними, і не тому, що їх, та, що вони так, характер в них такий, вони по життю такі, а тому, що відчувається, що наступ, і вони відчули, що вони пробомбили шлях сухопутним, ну, штурмовим підрозділам в Авдіївці, да? І вони вирішили цю тактику застосувати на інших фронтах.
Угу.
Але якщо під Авдіївкою нам було, ну, там не дуже зручно розташовувати зенітні засоби, бо там, ну, занадто велика російських, була концентрація російської авіації і російської П П О, от, то на півдні нам це зробити простіше, там більш спокійний район. Росіяни влетіли в зону ураження, командир зенітно-ракетного комплексу почекав, поки вони е, пройшли дистанцію, що вони не зможуть зреагувати, вийти з зони ураження. І виконав пуск.
А, тобто, виключно з їхньою нахабністю пов'язано? Це не може бути, наприклад, якісь нові засоби, зокрема, йде мова про F шістнадцять, про які нам, можливо, досі не повідомили?
Та ні, для F шістнадцять ще трішечки рано. От, крім того, F шістнадцять, вони, їх би хтось та помітив. І знаєте, ну, у нас люди такі, що вони б не втерпіли. <laughs> Да, от вони викинули з усіма переможними гаслами і на фоні прапора, і на фоні герба, і, ну, я не вірю, що були F шістнадцять. Крім того, росіяни ж мають літаючі радари. І вони помітили, крім того, радіолокатор F шістнадцять, добре знайомий його сигнатура, ну тобто параметри сигналу, добре знайомі росіянам, і літаки радіоперехоплення, і засоби радіоперехоплення його б зафіксували і ідентифікували. Ну, поки що цього нема.
Також є думка, що, можливо, це PATRIOT, той, який блукає по Україні. Це він, чи це все ж таки було можливо з інших якихось засобів?
Ну, призрак комунізму, коли же, коли же блукав по Європі, да? Тепер PATRIOT може поблукати по Україні. Ну, навряд чи якісь інші засоби. Нам ще казали, що передадуть два італо-французьких комплекси САМП-Т, Але що то про щось про їх застосування, ну я жодного разу нічого не чув. Чи є вони, чи нема, невідомо, може сам ПТ. От. Але, розумієте, можна було б припустити, що старі радянські комплекси, наприклад, С двісті, да? Але тут групові, групові пуски, тут пишуть про три збитих. А С двісті розгорнути три пускових і зробити одночасний пуск з наведенням, ну це нереально.
Скільки часу треба українським воїнам на такий постріл? Тобто це треба запеленгувати, підпустити ближче, вистрілити. Скільки часу це відбувається і яка, який потім ризик, що по них прилетить, адже вони засвітять свої, по своїй позиції?
Там важливо, там як у снайпера, важливий не час, а терпіння.
Угу.
Один з основних методів роботи зенітно-ракетних військ, він називається засідка. Зенітно-ракетний комплекс в обстановці секретності десь встановлюють поблизу ворожих позицій. Ну, ви розумієте, що росіяни не, не підлітають близько до лінії фронту. От. Десь його розташовують, і він якийсь час просто там знаходиться, не подаючи жодних ознак життя. Не стріляє, не включає радіолокатори. Він в пасивному режимі отримує інформацію від радіолокаційних станцій системи протиповітряної оборони. Як тільки зовнішній радар йому скаже, що а, цілі знаходяться в зоні ураження і може, можна з великою вірогідністю їх таки збити, включається станція наведення, здійснюється пуск, здійснюється наведення, а після цього ноги в руки.
Mm, то...
двадцять хвилин на згортання і відхід з позиції, поки не запеленгували, поки не нанесли там ракетними системами, ну, ер ес зе ве ес, та, там гради, урагани, там і інші російські дивізіони поганої погоди, щоб не нанесли удари по е, позиціям.
Угу. Е, також ви сказали, що оці от ем, промені того ж F шістнадцять вже дуже добре знають росіяни, їхні локатори. Тобто, коли в нас нарешті з'являться ті літаки, росіяни взагалі не будуть до нас наближатися? Чи як це взагалі буде відбуватися? Що вони нам дадуть стратегічно на полі бою?
Вони стратегічно не дадуть геть нічого. Тактичні, тактичні ми навіть не переваги, а отримуємо паритет, бо зараз ми просто не можемо вступати в бої з російською авіацією. Знаєте, з травня двадцять другого року повітряних боїв між винищувачів нема. Росіяни не ризикують вступати в ближні повітряні бої. Вони здалека, навіть, знаєте, не з середньої дальності, а з великої дальності вони допрацьовані в них ці їх винищувачі, пускати ракети на двісті кілометрів. А ракети середньої дальності наші сто двадцять кілометрів. І от вони цими ракетами збивають наші літаки. Ну, до речі, останнього досвідченого льотчика-штурмовика пишуть, що збили саме так, ракетою ер тридцять сім.
На дальність там двісті плюс кілометрів. От. Він навіть не міг, його навіть попередити не могли, що по ньому здійснено пуск. Занадто велика дальність. Про F шістнадцять. Коли прилетять F шістнадцять, все залежить від того, які системи озброєння їм передадуть.
Угу.
Якщо їм разом з літаками ми отримаємо ракети останніх моделей з дальністю там, ну, це Амрами будуть, але з дальністю там сто п'ятдесят кілометрів, да, це одна справа. Якщо більш старі на сто, на сто двадцять кілометрів, це інша справа. І, так би мовити, якщо в першому випадку в нас буде бонус, да, невеличкий, да, ну, от там тридцять-сорок кілометрів, на які ми можемо о, бити по росіянам, а росіяни ще не можуть бити по нас. То якщо отримаємо ракети на сто двадцять, то це вже буде у них сто двадцять на сто двадцять. І дуже важливо, який буде бортовий комплекс оборони. Бо пристойний бортовий комплекс оборони може збити наведення російської ракети. А якісь старенькі, які росіяни знають як рідні, от як наші на Су двадцять сім, на Міг двадцять дев'ять, вони на ці радіоперешкоди, які ставлять ці комплекси наші, які на наших літаках зараз, їхні ракети вже не реагують.
Угу. Тобто дуже багато цих всіх нюансів, від яких все буде залежати.
Величезна кількість, і диявол завжди, вибачте, що перебиває, диявол завжди в деталях. От кажуть, F шістнадцять при-, прилетять, і російської авіації не буде як такої. Буде. Ми отримаємо перший рік.
Це ж, це ще зовсім не панацея.
Це геть не панацея, але це, це шанс. Який би літак тепер ми не підняли в повітря, для росіян це буде F шістнадцять. Потім, якщо F шістнадцять на першому етапі покажуть себе ефективними, то росіяни змушені будуть знову відходити і вже пускати ці каби, крилаті авіабомби, да? Вже пускати не з тридцяти-сорока кілометрів, а на межі їхньої дальності з сімдесяти кілометрів. І готувати операції, піднімати от і літаючий радар, і більша кількість винищувачів буде, змушені будуть планувати операцію з залученням великої кількості сил. І вже не зможуть так.
Угу.
Піднялися, полетіли, скинули бомби, повернулися, підвисили нові бомби, каруселі крутити вже не зможуть.
До речі, хочу...
Це вже такі бомбові удари будуть там, ну, день, два, три, чотири, скільки є справних літаків, і по одному разу. Бо просто не вистачить ресурсу.
Угу. Ну от з F шістнадцять ми з вами більш-менш розібралися, а от, власне, втрата цих шістьох бортів з боку Росії. Воно як впливає на поле бою?
Ніяк.
Тобто в них є ще, які ще прилетять і на тому...
Ну, у них, в них вони починали війну, маючи сто сорок Су тридцять чотири і сотню Су тридцять п'ять. Ну, останні от шість літаків – це оце, оці два типи. Звичайно, вони там понесли втрати, вони втратили десь понад тридцять, десь до, до тридцяти, до тридцяти літаків понесли втрати по Су тридцять чотири і зовсім маленькі втрати по Су тридцять п'ять, там сім чи вісім літаків. Да?
Угу.
А, наприклад, по виробництву вони випускали набагато більше. Вони а, в двадцять другому році випустили Ну, по цих типах я скажу, десять Су тридцять чотири і сім Су тридцять п'ять.
Угу.
Бачите, да, що втрати загалом. У двадцять третьому році, році випустили а, десять Су тридцять п'ять і від шести до восьми Су тридцять чотири. Тобто вони фактично свої втрати, ну, процентів на дев'яносто вони відновили.
А по пілотах? Тобто, якщо залізо залізом, то все ж таки пілот – це людина, яку треба довго навчати, вона має мати певну кількість вильотів і так далі. Це для них суттєві втрати?
Ну, скажімо так, теж не дуже, бо нема активних бойових дій. Да, якби там ми раз, ну хоча б раз на тиждень збивали по літаку, да, то була би дійсно, значить, втрата пілотів як на конвеєрі. Да? Прийшов, збили, прийшов, збили. У росіян не так багато льотних училищ залишилось, і загалом підготовка льотчика, вона і дороговартісна, і тривала. От. Я не думаю, що вони, скажімо так, з двадцятого, з дев'ятнадцятого року готувалися до довготривалих трирічних бойових дій. Там же було гасло за Київ за три дні, да?
Так.
І от тепер, коли, поки вони підготують кваліфікованих льотчиків, вже буде двадцять п'ятий рік.
Угу. Ось така історія. Добре, дуже дякую вам за розмову. Нашим гостем був Valeriy Romanenko, експерт з авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Будь ласка.
Дякую дуже вам.
Та, будь ласка.